Я не знаю, скільки можна розслідувати. Завтра ж суд.
Який?
Як який? Апеляційний?
А це не до мене питання, це до прокурора.
А ви без адвоката мені нічого не вручайте, я нічого не знаю, знати не знаю. М-м.
Ну, що ми знімаєте?
А просто ви до мене прийшли, слідчі, за два місяці, де я під домашнім арештом.
Так. Я бачу.
Ні разу ви до мене не, не повістку не присилали. В лікарню я не могла поїхати, в бомбосховище сховатися я не могла. А ви зараз до мене приїхали, що мені вручити?
Повідомлення про завершення досудового розслідування.
А адвокат про це повідомлення про завершення знає?
Я адвокату поїду вручу.
Я, ви поїдете і адвокату поїдете вручити?
Звичайно, а як це?
Тобто я в лікарню не маю права йти, я нікуди не маю йти. А вже досудове слідство, виявляється, завершене, да?
Ви до мене не зверталися навіть.
А клопотання... Я не зверталася, а ви мене навіть не допитували по даному досудовому слідстві.
Не зверталися. Ви хочете надавати показання? Я вас допитаю, приїдете в шосту, тоді.
Як це допитаєте? Почекайте, почекайте. Я в якості зараз тут, домашнього арешту, так?
Так.
За вашим же ж одним же ж з клопотань, по одній же ж з кримінальної справи.
Я не без браслету.
Ви приїхали до мене додому, додому.
Так.
В той час, коли я просила, що мені треба в лікарню, ви давали дозвіл?
Так. А ви до мене нічого не просили.
А я не просила, бо в мене по двох ухвалах. Я по двох ухвалах під домашнім арештом. Мені треба просити в вас, мені треба спросити в Печерського суду, мені треба просити в прокурорів, треба просити в суді. Я два місяці обмежена в доступу в лікарню. Ви зараз до мене приїжджаєте навіть по цій справі. А яка в нас е, кримінальна відповідальність, яка стаття в нас по цій справі?
сто шістдесят перша Кримінального кодексу України.
сто шістдесят перша. Та ви що, релігійно неприязні відносини. Тобто мене судять за псушників, так?
Звичайно. Вас ще не судять.
А як це ще не судять? Ви говорите, що дозакінчено, а ви в мене пояснення брали по даній справі? Ви мене хоч раз викликали по даній справі? Ви мені де вручали перше клопотання про те, що мен, буде продовження е, досудове розслідування? Де В Т Т? В Т Т. Забули, куди ви мені справу привезли?
Продовження нічого не вирішено.
Ні-ні-ні, а що ви мені В Т Т вручали? Двоє понятих.
Запобіжний захід, запобіжний захід і підозра.
Про запобіжний захід і підозра.
І підозра, звичайно.
Де ви мені вручали?
В Т Т.
В Т Т вручали. А до того ви мене не бачили, не чули. А ні, ні, чекайте, чекайте, да-да, ще до владики Павла на слідчі дії, е, типу в якості свідка мене викликали.
Бачив, я вам повістку вручав.
Ви мені там вручали повістку, яка не відповідає моїм даним і не відповідає, відповідно, навіть адресі.
Я зрозумів, ви нічого отримати не бажаєте, так?
А хто вам дав дозвіл до мене приходити особисто зараз? Я можу написати заяву, що ми з вами в приязних відносинах і ви мене домагаєтесь. Я одна жінка зараз в хаті.
Я навіть порог не переступив ваш.
А ви, а ви не переступите поріг, бо я вас не пустила. Я вас не пустила до себе в квартиру, тому що ви мене домагаєтеся. Ви зараз теж один прийшли до мене.
Один. А завтра у нас судова справа, ви знаєте?
Не знаю. Не, не можу знати.
От бачите, як це ви слідчі по вашій справі, у нас завтра судова справа, а ви навіть не знаєте. А оскарження запобіжного заходу, ви не знаєте, що завтра в апеляційному суді? Ви вирішили мене теж знімати?
Вікторія Святославівна, ви не бажаєте отримати повідомлення про домашнє досудового розслідування?
Я бажаю в якості тільки, я тільки бажаю за присутності адвоката, і ви мене зараз домагаєтеся і вчиняєте на мене психологічний тиск.
Поріг не переступив, спілкуюсь адекватно.
Тому що ви поріг не переступили, я вам відкрила двері, ви представилися, що ви дільничний, я вам тому відкрила двері.
Я слідчий, а не дільничний.
Я вам ще раз кажу, ви зараз на мене вчиняєте тиск, я одна жінка в домашньому арешті, за вашим клопотанням, ви на мене вчиняєте зараз тиск.
Дякую. Дякую вам.
Ви що думаєте, тут на мене камери поставили, в хаті купа це. Ви що думаєте, що я тут сижу під домашнім арештом, ви до мене прийшли і мене зараз один, без присутності понятих. Особисто мене, я відкрила двері, і вони вже починають мені коні колоти. Вони вже завершили. Від Т Т мене тоді тиснули, бо там були конвоїри, і води мені навіть не давали. А тут зараз прийшли до мене додому. Угу. Перед тим, як до мене йти, до адвоката і з понятими, і з поліцією, я вас саму в хату не пускала і не пускаю, і не признаю. Ось так от, друзі, бачите, починається в нас дискотека. Ось так от, щоб ви зрозуміли. А вони користуються тим, що я одна вдома, що я одна, беззахисна жінка під домашнім арештом. І ось вони ось так мені використовують своє службове становище і починають страшити, ламати і розповідати, що щось в них там закінчено. По тій справі, по тій справі, де я навіть е, в І Т Т кинули мені матеріали і сказали сто шістдесят перша. І потім по владикі Павлові мене коли викликали і казали, в яких ви стосунках з владикою Павлом. І ось так от е, посадити під домашній арешт, бути безправною, ти не маєш права захисту. Мене в лікарню не пускали, е, бо я, видите ли, як вони заявили, що я під по двох ухвалах, я під домашнім арештом. А тут вони до-, завершили досудове слідство, мене навіть не допитали по ньому, мене просто засадили вдома. І навіть показів мене не брали по ньому, навіть взагалі пояснення я не давала по ньому. Приїхали від Т Т, накричали на мене, сказали завтра цей. І тут він мені розказує, що ви мене знімаєте, до мене в хату прийшов, чого він один до мене в хату йде? Прийшов, ви мене цей. Нормально? Це по яких законах, по яких статтях, по яких, каже, і не повідомивши адвокати, я щоб завтра їхати в суд, мені конвой не видають, тому що конвой має їхати, е, не має їхати, тому що ви можете самі пересуватися. Я в лікарню сама не можу потрапити, вони мені це. Одним словом, починається дискотека. Починається весело бути, починається отак, вони зарухалися, бо сроки жмуть, сроки дожимають. Ось і вся картина по сто шістдесят першій, там де пцушники є пцушниками з СБУшниками, і ось що їх колотить. Справа судова, там, де в Тарасівці мама військового впала на коліна і просила захисту і від-, і відспівати її загиблого.